Всім привіт, народ! В цьому відео ми з вами пройдемося по декількох ломбардах і дізнаємося, який ломбард скільки готовий грошей нам запропонувати за цей телефон. Дізнаємося взагалі, чи є сенс йти в ломбард, чи там дають нормальні кошти, чи там дають зовсім копійки. Також дуже цікаво, я зайду в декілька ломбардів одного бренду однієї мережі і дізнаємося, чи дають однакову ціну в однакових ломбардах однієї мережі, чи там дають різні кошти. Це буде дуже і дуже цікаво порівняти. Відео буде дуже цікавим, тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі та тицяйте в дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося ціні, куплю швидко і без проблем. На моєму каналі вже є одне відео про ломбарди. Там ми також взяли телефон і пішли по ломбардах, порівняли ціни. Відео є на каналі, можете переглянути. Це відео – це вже друга частина про ломбарди. І в цьому відео ми беремо з собою точно такий же телефон, як і в попередньому відео, щоб було цікаво порівняти з тими ломбардами, яких я вже був і в які я піду. Що ж це за телефон? Давайте я вам покажу. Це в нас Redmi Note 12 Pro 4G 8х256. Він в дуже гарному стані, без нюансів, з повною комплектацією, як по заводу. Давайте подивимося, є в нас все, є навіть чек. Він куплявся колись за 10 тисяч гривень, а точніше, рік назад він куплявся ось за майже 10 тисяч гривень. Повний комплект, всі бумажки, все в нас є. Є навіть чохол, сам телефон, давайте покажу, в якому він стані. Стан тут, можна сказати, ідеальний. На екрані захисна плівка, ніяких вигорань, ніяких проблем взагалі по телефону немає. Спеціально такий телефон брав, як і в минулому відео, і також, щоб він був з повною комплектацією і в гарному стані, бо це все впливає на ціну. І також тут у нас є рідна зарядка його, як ви бачите, на 67 Вт. Цей телефон я продаю за 6 тисяч гривень плюс-мінус. Це його така середня ціна. Ця інформація нам потрібна для того, щоб ми могли зрозуміти, наскільки нам більше або менше пропонують ломбарди. Ну що ж, я вам все розказав, тому далі ми вирушаємо по ломбардах.
І так, перший ломбард, який я зайду, це в нас ломбард Благо. Мені багато за нього писали, тому цікаво його перевірити, тому ми йдемо. Другий ломбард, який ми зайдемо, це в нас скарбниця ломбард. Я вже тут був один раз, зараз зайду ще раз і потім зайду ще один такий самий. Цікаво буде дізнатися ціну в різних ломбардах, але в одній мережі. Наступний ломбард, який ми зайдемо після скарбниці, це в нас перший ломбард. Я там також забув, але також цікаво дізнатися, скільки там дають, бо я був в іншому. Ця мережа, але інший ломбард.
І так, ще одна скарбниця. Буде цікаво порівняти, чи дадуть однакову ціну, чи ні, чи зменшать, чи збільшать. Зараз перевіримо.
І ось я вже вдома і зараз вам все розповім. На жаль, знімати увесь процес оцінки було неможливо, бо ніхто не хотів, щоб його знімали на камеру. Ну, це і так понятно, якби я дістав би камеру, почав все знімати, як там проходить оцінка, мені сказали просто до побачення, ніхто б не зробив оцінку. Тому, на жаль, якогось відео я не засняв, але я там зробив пару фотографій, які буду вам показувати. Перший ломбард, який я зайшов, це в нас ломбард Благо. Ось така в них візиточка. Я там взяв. В яку ж ціну там оцінили? Оцінили даний телефон в цій комплектації, яка є, тобі ж повна комплектація, чехол, все є, стан суперовий, у 4280 гривень. Другий ломбард, в який я зайшов, це був ломбард Скарбниця. На жаль, в них візитки немає, є ось такий буклет. Скільки мені в ньому запропонували? Мені запропонували за цей телефон там 4300 гривень. Третій ломбард, в який я зайшов, це в нас був перший ломбард. Спочатку, коли я зайшов, попросив оцінити телефон. Оцінщик його оцінив і сказав, що готовий дати за нього 4000 гривень. Але коли ми потім далі розговорилися, я сказав, що вже був попередньо у двох ломбардів. Він запитав, скільки мені там запропонували. Я ж сказав, що в одному 4280, в іншому 4300. І після цього він накинув грошей і сказав, що готовий дати, навіть на візитці мені тут написав, 4340 гривень. І четвертий ломбард, в який я зайшов, це був знов Скарбниця Ломбард. І мені в ньому за цей же телефон запропонували 4700 гривень. Як ви бачите, у ньому мені запропонували більше, ніж в попередній скарбниці. Хоча це якби і одна мережа, один і той же ломбард, і взагалі в них якби має бути оцінка однакова, бо вони оцінюють по таблиці. Але тут дуже сильно впливає, який оцінщик оцінює цей телефон. Бо наскільки ви пам'ятаєте з попереднього відосу, якщо його бачили, про ломбарди, там також була скарбниця Ломбард. Це була інша локація, ніж в цьому відео. І там мені запропонували за цей же телефон, за цей же комплект 3580 гривень. Одна і та сама мережа, одні й ті самі ломбарди, тільки різні оцінщики. Перший це 3580, другий 4300 і третій 4700 гривень. Також важливо сказати, що ті ціни, в які оцінили цей телефон в цих ломбардах, це є максимальні ціни за цей телефон, який я приніс.
Бо якби я сказав, що дійсно я готовий зараз вам віддати цей телефон, продати, то вони почали б його більш детально перевіряти по всім фронтам, по всім функціям і докапувались би до всіх нюансів, які тільки знайшли б. Там якась мікроподряпинка, під мікроскопом побачили, почали б збивати ціну. Фінальна ціна, за яку реально вони забрали б цей телефон, я думаю, була би нижче. Наскільки я зрозумів, у всіх ломбардів плюс-мінус однакова оцінка. Бо в цих ломбардах є така табличка, де написані прайси за телефон, за його комплект, скільки оцінює цей телефон ломбард. Тут більше впливає на ціну оцінщик, який оцінює цей телефон. Якщо він досвідчений, багато років там працює в цьому ломбарді, то він одразу бачить, яка людина приходить. Це якийсь наркоман, алкаш, який там дуже потребує цих грошей, або це звичайна людина. От він по всьому цьому орієнтується, бачить всі недоліки, всі плюси і все, і вже сам якби дивиться і каже ціну. Тому в ломбардах оцінюють не тільки те, що ви туди приносите, але і самих вас. Якщо оцінщик бачить, що він може сказати вам меншу ціну, він так і зробить. У тій скарбниці ломбарді, де мені запропонували найбільшу ціну за цей телефон, а саме 4700 гривень, там працював новий робітник. Він там працює менше місяця, тому я думаю, це і було головним фактором, через який мені запропонували найбільшу ціну. Він ще не орієнтується так сильно, як більш досвідчені спеціалісти. Він ще не знає всіх підводних каменів, де можна схитрувати, де там підзаробити собі додаткових коштів, тому і оцінив в більшу ціну. Також хотів би дещо ще сказати. Якщо ви вже вирішили здавати телефон свій у ломбард, то здавайте його з коробкою, з документами, але без оригінального зарядного пристрою. Бо в ломбарді рідні зарядки дуже і дуже мало оцінюють. Що ви зрозуміли, таку зарядку на 67 Вт, блочок з кабельком, вони там оцінюють у 200 гривень. Коли реальна вартість цієї зарядки десь 600-800 гривень. Тому краще здайте на 200 гривень менше, але залиште собі хоча б нормальну, гарну, дорогу зарядку. А на цьому, народ, в мене все. Всім дуже дякую за перегляд. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал та тисяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Та пишіть ваші коментарі, що ви думаєте про ломбарди, чи варто туди йти, чи ні. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося чи ні, куплю швидко і без проблем. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там цікаво, там ми спілкуємося, там багато що виходить, що не потрапляє сюди. Посилання є на нього в шапці профілю цього YouTube каналу. Всім гарного дня, гарного настрою, всім добра!